Дітки з аутистичними розладами, вони не дуже соціальні, да, і вони ці поняття не дуже розрізняють. Тут саме над цим працюють, мені подобається. Ну і плюс у нас були індивідуальні заняття і з логопедом, і з психологом, і, ну, результат є. Результат є, ну, він став більше розуміти, більше відгукуватися на якісь дії, на якісь, ну, прохання. Да? Тобто, ну, є позитивна динаміка однозначно.
У дітей більше е, стимулу працювати м, саме м, над тим, що у них не виходить. У нас у Мустафи, наприклад, не працює права ручка. І коли він дізнався, що йому дадуть подарунки, він навіть не міг е, закрити гудзика, і тут він м, старався використовувати праву ручку, яка в нього не працює, для того, щоб у нього це вийшло. Бо він почув, що він отримає подарунки, і він намагався якось краще зробити. І е, да навіть те, що не виходить, але він все одно е, намагався робити це, те, що навіть не вміє. Е, маркери будуть для Мустафи саме для того, щоб е, виписати його, так як він, коли малює, то е, більш працює на моторику пальчиків. Так як у нас е, не дуже виходить з письмом, а коли ми розмальовуємо, то це саме йому допомога, щоб його виписати. Для школи і взагалі особисто для нього це потрібно. Е, Пластилін нам потрібен для того, щоб е, також моторику йому краще виробити, тому я думаю, що для нього це буде дуже корисна річ. Е, м, Лего, я думаю, він придумає, що з нього зробити, чи побудувати якийсь будиночок своєї мрії.